В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект номер 11340 щодо угоди зі слідством у провадженні по корупційних злочинах. Йдеться про дозвіл підозрюваним у корупційних злочинах чиновникам йти на угоду зі слідством та сплачувати штраф за скоєне правопорушення. Подробиці запитаємо в спікера онлайн. З нами на зв'язку Руслан Чорнолуцький, адвокат, доктор юридичних наук, професор Київського університету права Національної академії наук України. Руслане, вітаю, дякую, що ви з нами.
Доброго дня, вітаю, Одеса.
Багато галасу наробив цей законопроєкт. Його вже сприйняли як проголосованим у другому читанні, називають не законопроєктом, а законом. В чому його резонанс, на вашу думку?
По-перше, дійсно, ми маємо гучний суспільний резонанс щодо поки що першого читання, так званий перший етап проходження законопроекту. І це не просто резонансні коментарі з боку фахівців, це не просто застереження спеціалізованої прокуратури, антикорупційного НАБУ чи антикорупційного комітету, про який йдеться в новинах. Це говорить в першу чергу про те, що ми маємо ознаки, знаєте, того от законодавчого принтеру, який включила діюча влада ще в 2019 році, коли обіцяла новий якісний склад Верховної Ради і перетворила, на жаль, за 5 років якість прийнятого законодавства в законодавче сміття. І цей законопроект черговий, скоріш всього, приклад і доказ, якщо, не дай Боже, він буде проголосований в другому читанні, того, що це ширма, це імітація, в першу чергу, перед нашими західними партнерами, тому що навіть в коментарях, вибаченнях так званих деяких депутатів, вони не скривають, що цей законопроект вони в першу чергу приймали нібито в рамках так званої гармонізації чи імплементації нашого законодавства, враховуючи наш рух в європейський простір. Але їм байдуже на те, що це законодавство і цей закон в першу чергу повинен захищати інтереси громадян, а не в першу чергу звітувати перед західними партнерами, що ми імітацією якимось чином закриваємо ті вимоги щодо євроінтеграції України, які вимагаються з боку Заходу. Там теж, скажімо так, не дурні політики, вони відслідковують на рівні, в тому числі представництв, посольств, консульств держав цих в Україні, в якому контексті цей законопроект і інші схожі приймаються. Тому я вважаю, що перша складова – це імітація перед Заходом, що в нас тут іде і подалі боротьба з корупцією. По-друге, це не робота більшості законодавців всередині Верховної Ради, навіть якщо ми бачимо там 230 чимось голосів. А це говорить про те, що цей законопроект спущений зверху, як це зазвичай останні роки ми бачимо. Сьогодні наш парламент, на жаль, не є незалежною гілкою влади. Все готується і технічно, і нормопроектно. Ми знаємо, де. Це Офіс президента спускається зверху, під контролем Офісу керується в ручному режимі більшість. Депутати навіть не встигають прочитати цей законопроект, і тому ми бачимо низку вибачень, і депутати кажуть, що в другому читанні вони, ті навіть, хто голосував, будуть голосувати проти. Ми бачимо, як порушується регламент, що спікер запропонував цей законопроект навіть без обговорення. На жаль, ми маємо таку практику, коли неконституційний орган без повноважень, я нагадаю, це дорадчо-консультативний орган при президентові, Офіс президента, керує в тому числі от такою практикою, політикою прийняття таких нормативних документів, які важливі для суспільства. І ми дійсно бачимо там ознаки так званої корупціоногенності. В самому законі, який спрямований на боротьбу корупції, ми бачимо механізми в режимі співпраці зі слідством, через угоду зі слідством, відкупу топ-корупціонерів або середньої ланки корупціонерів через штраф у вигляді там різних, скажімо так, фінансових порогів за кримінальний проступок, за середню тяжкість кримінального правопорушення або за тяжкий злочин і так далі. І це неприпустимо, і це говорить про те, що цей закон або зовсім буде, ну, таким, знаєте, паперовим, як я вже сказав, законодавчим сміттям, який буде суперечити низки іншого антикорупційного законодавства. Ну, а в другу чергу він буде розкритикований фаховими спеціальними експертними установами і наших партнерів в Європі. Я більше чим переконаний в цьому. Тому Сподіваюсь, що до другого читання все це буде враховано, і кожен з депутатів подумає, чи виконувати вказівку зверху, якщо вони підконтрольні Офісу президента, або все ж таки вчитуватися в тексти закону і думати головою перед тим, як тиснути на кнопку.
Руслане, які суми штрафів пропонує законопроєкт за корупцію? Які там пороги є?
Там є 4 пороги від, наскільки я пам'ятаю, 20 тисяч гривень до 20 мільйонів. Мінімальний порог фіксується за кримінальне правопорушення. Далі йде низький ступень кримінального злочину, середній і тяжкий. Справа в тому, що навіть такий підхід, а він дійсно, цей законопроект направлений на зміни в кримінальний кодекс і кримінально-процесуальний. І в нас є практика, як адвокат хочу сказати, що да, є практика на етапі або досудового слідства, або вже в статусі або обвинувачуваного, досудового, чи це ще підозрюваний, укладати угоди з слідством, з прокурором і отримати пом'якшений термін покарання, в тому числі сплачуючи через фінансовий інструмент за злочин. Але там є сукупна модель такого підходу, в тому числі з застосуванням конфіскації майна, з застосуванням механізму заборони, значить, займати посадові значить, посади, да, тобто в державних органах і органах місцевого самоврядування. Це такий комплексний, обмежений процедурний механізм застосування санкцій. Те, що ми бачимо в цьому законопроекті, там навіть відсутня конфіскація майна. Тобто людина вкрала дійсно там пару мільярдів, була організатором якоїсь схеми, маючи повноваження державного службовця, а відкупилася там максимальний у нас поріг 200 з чимось мільйонів і може уникнути реальної, скажімо так, відсидки в тюрмі. Та? Тому оце дійсно суспільство непокоїть. Мене, як громадянина, непокоїть те, що законодавець в першу чергу керується тим, як підіграти чи як задовільнити вимоги наших західних європейських партнерів. Так, ми це повинні робити, але це повинно бути другорядною причиною. Першу причиною я, як громадянин, в першу чергу, вимагаю від законодавця це захист інтересів держави, захист інтересів громадян від корупційної складової на всіх рівнях. І це повинно бути мотивом створення якісного законопроекту, який би не суперечив в першу чергу інтересам суспільства, який би дійсно працював, або щоб ми не мали, знаєте, напівпорожній прийнятий закон, який дуже тяжко працює на практиці, коли ми бачимо, як гальмується слідство, коли ми бачимо, як різними трюками в суді затягуються строки на роки. І суспільству давно відомо, що за період дії вже більше 7-8 років так званої групи антикорупційних органів, низки прийнятих антикорупційних законів, жодний топ-посадовець не отримав великого рівня або бізнесмен, або олігарх, який мав причетність до корупційних схем, вирок і не відсиджує строк. Не просто в режимі запобіжного заходу, знаєте, як у нас імітують, посадили на пару місяців, потім під заставу випустили, і суспільство забуло про ці справи. Це вже суспільству надоїло. Суспільство вимагає реальних посадок, реально великих строків і реально оперативного і розслідування, і оперативного прийняття судами рішень. Не в роки, коли процедура розгляду обвинувального акту тим же антикорупційним судом розглядається роками. Навіть відомі гучні одеські корупційні справи ми бачимо, що і воз, і нині там. Така моя позиція.
Руслане, то я правильно розумію, ви за те, аби штрафи збільшувалися по корупційним справам кримінальним, але і щоб залишалися моменти вилучення майна по деяким статтям. Правильно вас розумію?
Я за те, щоб цей законопроект компілювався і не протирічив іншому антикорупційному законодавству. У нас є, нагадаю, закон про запобігання корупції, не суперечив тієї практики, яка вже сформована антикорупційними органами, і ми маємо низку експертних застережень з боку САП, з боку НАБУ, з боку антикорупційного комітету, до яких не прислухалися. І я вважаю, що якщо і будуть виписані якісь штрафи, вони мають бути дуже великі, вони мають бути застосовані в сукупності ще з декількома інструментаріями так званих санкцій при винесенні вироку або пом'якшенні вироку. Але це не повинно залишатися на папері у вигляді готового законопроекту як інструмент простого відкупу через штраф від загальної відповідальності і уникнення реальних вироків щодо відсидки конкретних строків, які, нагадаю, у світі, в тому ж Євросоюзі, практика існує з серйозним притягненням до відповідальності. В деяких країнах азіатських там взагалі смертна кара за корупцію. Тому оці загравання з західними партнерами у вигляді так званої гармонізації нашого законодавства до законодавства Євросоюзу, ну, це до доброго не призведе. Суспільство і так на грані, суспільство і так бачить неякісність, на жаль, нашого законодавчого органу. Так, оці ноунейми, за які проголосували, на жаль, багато в 2019 році, вони показали, наскільки вони в якості суб'єктів законодавчої ініціативи за 5 років не навчилися виписувати якісні закони. Тому я дуже вірю, я дуже сподіваюся, що коли ми отримаємо перемогу і буде можливість провести оновлення влади і переобрання нової Верховної Ради, суспільство замислиться, чи обирати туди спортсменів, тренерів, якихось ще невідомих осіб без фахової економічної, юридичної, експертної, аналітичної освіти, і мати там дійсно якісний підход до підготовки законодавчих актів, або мати от такі, знаєте, колективне безглузде голосування під контролем Офісу президента.
В карті законопроєкту вказано, що зараз він готується до другого читання. Що там далі буде, на вашу думку?
Побачимо, що буде, але я думаю, що висновки зроблять і персонально кожен депутат, хто в першому читанні проголосував. От, і я думаю, що, можливо, його відкладуть на якийсь час, щоб резонанс в суспільстві як мінімум спав, прислухаються до заключення і експертних висновків наших спеціалізованих органів, про які я казав в сфері антикорупційної діяльності. Ну, я думаю, що багато буде з боку і наших західних партнерів через дипломатичні канали.
Руслане, дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. РУСЛАН ЧОРНОЛУЦЬКИЙ був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.